Ранок.LIVE продовжується. Далі оперативні новини від Олександра Саюна.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 10 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Ввечері 13 липня Росія атакувала Миколаїв безпілотниками. Внаслідок влучання загорілося складське приміщення харчової промисловості. Про це інформує ДСНС. Пожежа на площі 3,5 тисячі метрів квадратних ліквідовано. До гасіння залучалися рятувальники трьох пожежно-рятувальних частин, автодрабина та пожежний робот. Працювали 25 вогнеборців та 7 одиниць техніки. Даних про постраждалих наразі немає. А от на Херсонщині протягом доби російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили 7 багатоповерхівок та 9 приватних будинків. Також окупанти понівечили стільникову вежу, дачний кооператив та приватні автомобілі. Влучили по території ринку. Через російську агресію одна людина загинула на Херсонщині, ще шестеро дістали поранення. До речі, що цікаво, аграрії Херсонщини, попри все, зібрали перші 500 тонн кавунів. Про це інформує обласна військова адміністрація. Крім того, цьогоріч в області вже намолочено понад 46 тисяч тонн зернових і зернобобових культур. Зібрано близько 5 тисяч тонн ріпаку та майже 2 тисячі тонн овочів. В адміністрації зазначили, що весна цього року стала серйозним викликом для фермерів. Через заморозки та посуху було втрачено або пошкоджено посіви на понад 50 тисяч гектарів. Попередні збитки перевищують в 1 мільярд гривень. 77-річна жінка поранена внаслідок ворожої атаки по Пологівському району Запорізької області. Загалом впродовж доби окупанти завдали майже 500 ударів по 10 населених пунктах Запорізької області. Згідно з даними обласної військової адміністрації, війська Російської Федерації завдали 4 авіаційних ударів по Гуляйполю та Малинівці, а понад 340 безпілотників різної модифікації, переважно FPV, атакували Степове, Кам'янське, Гуляйполе, Малинівку, Щербаки та ряд інших населених пунктів. Надійшло 3 повідомлення про руйнування приватних будинків, гаражів та автомобілів. Ну і білоруський вертоліт збив дрон Російської Федерації, який летів в Україну. Про це передають джерела у розвідці. Гелікоптер Мі-24 протиповітряної оборони Білорусі 12 липня атакував та знищив ударний безпілотник росіян типу «Гербера». За даними джерел, тоді у повітряному просторі країни перебували щонайменше 3 російських безпілотники. Як повідомляється, вертоліт доповів про виявлення та знищення цілі. Уламки збитого дрона впали на території Гомельської області. Ну а просто зараз я пропоную вам дізнатися все про важливі події Харківщини за минулу добу. Що відомо про останні наслідки обстрілів у місті та області, які наслідки жахливої негоди та урагану, а також яку допомогу отримує Харків від Світового банку. Про все це просто зараз проінформує наша кореспондентка Вероніка Марченко.
Вітаю, колеги та глядачі Ранок.LIVE. На жаль, обстріли росіян не зупиняються. Сьогодні о 5:40 ранку російський безпілотник поцілив у дорожнє покриття в Немишлянському районі міста Харкова. Попередньо було завдано удар з БПЛА типу «Молнія». На щастя, обійшлося без постраждалих. Але орієнтовно о 3 годині ночі ударний безпілотник типу «Герань-2» вдарив по селищу Грушівка Куп'янського району. Там пошкоджено житловий будинок, а також, на жаль, двоє чоловіків отримали поранення. Нагадаю, що в ніч з 12 на 13 липня по Харкову прийшла просто жахлива негода. Через це відомо про 5 постраждалих та одну загиблу людину. У місті та області поривами вітру зірвало дахи будівлі, приватних будинків. В Основ'янському районі внаслідок падіння дерева постраждала семирічна дівчинка. В Слобідському впав поворотний кран. Там, на щастя, обійшлося без постраждалих. А окрім цього, було пошкоджено склад видавництва «Віват». Ураган зірвав просто частину даху будівлі і як наслідок велику частину книжок просто затопило. І поки наразі точний обсяг збитків у видавництві назвати не можуть, бо проводиться інвентаризація. А комунальники й досі ліквідують наслідки негоди, прибирають вулиці та дерева. Не можу не зазначити і про надважливу позитивну новину для Харкова. Мер Ігор Терехов повідомив, що місто отримає 33,3 мільйони доларів грантової допомоги від Світового банку на розвиток енергетики. За ці кошти місто отримає додаткові 8,5 мегаватт власної генерації. Йдеться про сучасні установки, які будуть в найвразливіших районах Харкова, там, де існує найвищий ризик енергетичних відключень. Також варто зазначити, як зазвичай, про курс валют. Станом на ранок за 1 долар у Харкові потрібно віддати 41 гривню 50 копійок, а за 1 євро 48 гривень 70 копійок. Щодо цін на пальне, 95-й звичайний коштує 58 гривень 30 копійок, дизельне паливо 55 гривень, а газ 33 гривні 70 копійок. Температура повітря сьогодні у Харкові буде від 19 до 30 градусів тепла, опадів не передбачається. Наразі це всі важливі новини на Харківщині за минулу добу. Бажаю всім нам тихого дня, бережіть себе, колеги, вам слово.
Наша кореспондентка Вероніка Марченко розповідала про останні події Харківського регіону. Ми прямуємо далі. Після операції «Павутина» Росія розпочала будівництво бункерів та ангарів на своїх аеродромах. Про це інформує Інститут вивчення війни. Супутникові знімки показують, що на авіабазах в Халіно в Курській області з'явилися 10 посилених бункерів, 12 бетонних споруд бункерного типу та 8 ангарів. Також подібні споруди з'явились на аеродромі Саки в окупованому Криму. Нагадаємо вам, що в результаті операції українських спецслужб, що відбулася 1 червня, Росія втратила 41 військовий літак.
Під Києвом чоловік кинув гранату у поліцейських, його застрелили на місці. У селі Михайлівка-Рубежівка Київської області чоловік кинув бойову гранату в поліцейських. Правоохоронці приїхали за викликом доньки зловмисника, яка повідомила про погрози з боку батька. Під час спроби затримання він підірвав гранату просто в будинку. Внаслідок вибуху поранено п'ятеро поліцейських, нападника застрелили та ліквідували на місці. А от військові закликають зробити 28 липня днем пам'яті страчених у полоні українців. Полк «Азов» пропонує офіційно вшанувати тих, хто загинув в російському полоні – військових, добровольців і цивільних. З ініціативою звернувся заступник командира полку Святослав Паламар. Саме цього дня у 22-му році Росія вбила десятки українських військовополонених, завдавши удару по колонії в Оленівці. Нагадаємо вам, раніше Організація Об'єднаних Націй визнала теракт в Оленівці ретельно спланованим злочином Російської Федерації. Також, за останніми даними, 206 воїнів загинули в російській неволі, понад 50 із них саме у Оленівці. Крім того, ще 245 українських військових росіяни вбили на полі бою після здачі у полон. Наземні роботизовані комплекси нищать ворога у прикордонні. Розвідка демонструє роботу нової технології. Спецпідрозділи Головного управління розвідки активно масштабують використання комплексів під час бойових операцій. На відео саме застосування по позиціях росіян у Сумській області. За результатами операції ГУР публікує перехоплення російських військових, які були вкрай незадоволені зустріччю з безпілотним апаратом. Нагадаємо вам, раніше Новини Лайв розповідали про розвиток виробництва наземних роботизованих комплексів в Україні. Ви можете побачити відповідний матеріал у нашому телеграм-каналі, а також на нашому ютуб-каналі. Доєднуйтесь. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з 8 до 11. Вже в наступній годині для вас більше оперативної та актуальної інформації. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.
Друзі, це Ранок Live. Ми продовжуємо. В студії працює я, Аліна Грюш, та я рада вітати нашого наступного гостя Ранок Live. З нами Сергій Хлань, народний депутат восьмого скликання, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, добрий ранок.
Добрий ранок.
Сьогодні в столицю прибув Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа з питання України та Росії, відповідно нашої російсько-української війни, я б навіть так узагальнила. І в контексті цього важливо також акцентувати на бекграунді, скажімо так, цієї новини про ті самі численні заяви, як і Ліндсі Грем каже про якісь рекордні постачання воєнної допомоги. Трамп каже, зараз розглядаємо як предмет нашої дискусії там з Сенатом, це постачання патріотів, навіть в кількості не один, як я розумію, систем Петріот Україні. І от наше щоденне опитування на мультимедійній платформі Новини Лайв сьогодні присвячено саме ось цим численним заявам у США. І, зокрема, чого ви очікуєте від анонсованої заяви Трампа? Пане Сергію, чи є у вас якісь очікування?
Дійсно, зараз цей тиждень розпочинається з надії, а саме надія на добрі новини. Я думаю, вона Для всіх українців, да, прихильна. Ми всі чекаємо якихось добрих новин. І саме анонсування сьогодні, ну, побачимо, да, як наступить ранок в Сполучених Штатах Америки, у нас після обіду, будемо чекати всі заяви Трампа. Трамп попередньо висказався, да, що вони розглядають можливість надати додаткове озброєння, але, як сказав Трамп, це виключно бізнес, тому що це озброєння буде постачатись за гроші Європейського Союзу. Так анонсував це Трамп. І він дає зрозуміти, що він не заходить в цю війну. І він завжди казав і продовжує акцентувати увагу, що це не його війна, що це війна, яка розпочалася при Байдені, а при ньому цієї війни ніколи б не було. Тобто він продовжує стояти на цьому, тому що це його фактично були передвиборчі гасла, і з цими гаслами він залишається, тому що ми бачили, є реакція з команди Трампа, з певного крила команди Трампа, яка не задоволена тим, що Трамп все ж таки, пусть опосередковано, але починає втягуватись в війну, хоч і продовжує наполягати, що це виключно бізнес. Але сьогодні до нашої столиці прибув Кіт Келлог. Треба відзначити, що дві ночі столиця живе без повітряних нічних атак безпілотників, хоча продовжуються атаки безпілотниками Сум, Миколаєва. Мій рідний Херсон потерпає не тільки від безпілотників, яких там просто шалена кількість, а від і артилерійських обстрілів.
Летить все.
Фактично Херсон – це є місто лінії фронту, і яке потерпає від постійних обстрілів. Але сам Київ живе без повітряних атак. Навіть ми бачили, що останнім часом, коли були постійні повітряні атаки, постійні обстріли і атаки безпілотниками і балістикою Києва, то іноземні делегації не приїздили до Києва. Да? Ну і навіть не семінар, а захід відновлення України, який відбувався в Римі. Я так розумію, він мав би бути запланований в Києві, да, тому що, ну, завжди такі заходи відбувались в Києві і безліч іноземних делегацій відвідували Київ. То на зараз ось цей приїзд Кіт Келлога, він є символічним. До речі, цілий тиждень буде тут Кіт Келлог. Президент Зеленський зазначив, що за цей тиждень мають відбутися наради і заслуховування і оборонного відомства, і розвідки, і Служби безпеки України щодо необхідних потреб. Тобто президент і Офіс президента буде намагатися дати потреби України поточні з огляду на те, що знов-таки анонсовано президентом України, що Росія готує масштабний контрнаступ. Тобто в контексті того, що готується масштабний контрнаступ на другу половину літа, буде відповідно озвучені потреби, які має Україна для того, щоб утримати цей контрнаступ і утримати це загострення, яке планується на середину літа. Тому ми всі чекаємо, спостерігаємо, і все ж таки хочеться, щоб Трамп став на бік України, щоб це не було, знаєте, такою перемовною стратегією, тому що поки що, як на мене, це виглядає як перемовна стратегія, тому що контакти з російською стороною, да, американською стороною ведуться активно. Навіть ми всі чули, що на минулому тижні були передані бачення від Путіна до президента Трампа. І знов-таки чекаємо, як відреагує Трамп сьогодні на ті вимоги чи бачення закінчення війни, які передали з боку Російської Федерації, і як до цього віднесеться президент Трамп.
Для контексту нашої розмови, можливо, хтось з глядачів пропустив це, але напередодні, власне, Axios про це писали, мовляв, під час останньої телефонної розмови між Трампом та кремлівським диктатором Путіним сам Путін повідомив Трампу про те, що протягом 60 днів очікується великий наступ Російської Федерації. І, зокрема, за словами Путіна, мета цього наступу – повністю окупувати Запорізьку, Херсонську, Донецьку і Луганську області. А сьогодні вже протягом попередньої години Ранок Лайву ми намагались аналізувати, наскільки є там потенціалу та ресурсів в російської армії, його немає. Відверто кажучи, зокрема, з огляду на те, скільки таких кровопролитних великих точок, де точаться ось ці бої на загальній лінії фронту в Україні, вона простягається на понад 1000 кілометрів. І от, пане Сергію, хочу вас уточнити з приводу ситуації на Херсонщині. Я зайшла до пана Прокудіна, очільника Херсонської ОВА, подивитися статистику. За минулий день одна людина загинула, 6 постраждали, загалом 33 населені пункти зазнали обстрілів, відповідно, з різного озброєння. Яка зараз ситуація на Херсонщині? Наскільки до цього серйозно ставляться люди, з огляду на те, виїжджають вони чи залишаються?
Ви знаєте, ситуація складна і продовжує бути складною, але ось вчора я розмовляв з моїм другом, який перебуває зараз в Херсоні, і я кажу, ну дивись, в Києві зараз вже, ну там перша ніч була, коли ми спали спокійно і не було навіть повітряних тривог. Були там, але короткі і все ж таки без безпілотників і обстрілів. Він каже, ти знаєш, Ну, можливо, і в нас стало спокійно. Бо зазвичай на ранок вже 10 постраждалих, а зараз тільки 4. Ну, ми розуміємо, що це, ну, якби пошуткувала людина, але треба розуміти, що обстріли не припиняються. І безпілотники. От подивіться, на тому тижні була новина про те, що безпілотник, да, попав і вбив маленьку дитину в селі Правдино.
Угу.
Я хочу зазначити, село Правдино – це межа з адміністративним кордоном Миколаївської області.
Так.
Це десь за 30 кілометрів від Дніпра. Це майже під Миколаєвом, під Миколаївським глиноземним заводом. І саме туди долетів безпілотник і вбив дитину. Тобто відстань, глибина небезпечної відстані, як ми бачимо, вона збільшується. Якщо було тільки там 10 кілометрів ураження безпілотників російських, то зараз ми вже бачимо і до 30 кілометрів долітають ворожі безпілотники і завдають ударів. Тому безпекова ситуація дуже складна. Люди просто інший раз бояться виходити на вулиці, і це правда. Вулиці міста Херсона, особливо ті, що знаходяться ближче до Дніпра, вони просто пустинні. Інший раз просто страшно виходити. Але все одно життя триває. І коли ви питаєте, чи виїжджають люди, чи залишаються в місті, ну, за цей час залишаються в місті люди, бо їм немає куди їхати. Вони живуть хоча б в своїй домівці, але під обстрілами. Вони не мають можливості поїхати навіть в сусідній Миколаїв і зняти квартиру. Тому що ті гроші, які на сьогоднішній день пропонуються тимчасово переміщеним особам, не дозволяють навіть винаймати житло.
Давайте уточнимо суму.
А?
Давайте уточнимо суму, про яку йдеться. Там, здається, в пару тисяч на людину.
2200.
2200.
Ці гроші не дозволяють, я вже не кажу про те, щоб вижити. Багато людей залишається в Херсоні ще тому, що в них є якась своя власна діляночка землі в приватному секторі, це більше стосується тих людей, і вони там щось вирощують і тим самим себе годують. Люди знаходяться в Херсоні, тому що вони не можуть нікуди поїхати, тому що ті гроші, які пропонуються, вони не дозволять їм кудись поїхати, десь знайти житло і забезпечувати своє життя. Тому це більше безвихідь. Але ж є люди різні, є люди, які працюють і в них є робота, тому що знову-таки кудись поїхати і Ти не знайдеш роботу, не зможеш адаптуватися. Тому залишаються в Херсоні. Залишається в Херсоні, звичайно, не так багато людей. Як на мене, я завжди це казав, якщо є неповнолітні діти, то краще все ж таки поїхати на цей час, тому що безпекова ситуація, вона дуже загрозлива, і просто дитина може постраждати, якщо вона вийшла із дому і ворожий безпілотник, вони